На Донецькому напрямі зранку наші військові відбили черговий штурм аеропорту. Ворог зазнав втрат від дій української артилерії. Серед усіх точок зіткнення за Донецький аеропорт останнім часом точилися найбільш інтенсивні бої. За даними штабу АТО, у штурмі Донецького аеропорту брали участь російські спецпризначенці. Бойовики неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з артилерії та мінометів біля населених пунктів Піски, Тоненьке, Авдіївка та Славне. В Авдіївці, що за 7 кілометрів від Донецького аеропорту, кожного дня чути артобстріли. Вулиці малолюдні, а будинки понівечені від снарядів. Люди розповідають, що більшість часу вимушені проводити в підвалах.
Правильно, вы людей не увидите, потому что все прячутся. Дети рождаются маленькие, в подвалах сидят.
Вроде бы и дислокации войск тут нет в городе. Но вот обстрелы происходят по жилым домам бессистемно.
Тим часом уряд припинив фінансування частини Донбасу, що контролюється бойовиками. Люди реагують по-різному.
Будем работать, спасать город от снега.
На работу мы как ходили, так ходим и так будем ходить, несмотря на то, что у многих людей, наших сотрудников, даже не хватает уже денег на дорогу, не говоря уже о том, что не хватает на питание, чем кормить свои семьи.
Найскладніша ситуація залишається в станції Луганській у напрямку Луганська. Бойовики обстріляли місто з важкої артилерії та мінометів, повідомляє прес-центр РНБО.
Завдано суттєвої шкоди інфраструктурі, житловому сектору та адміністративним будівлям. Найскладніша ситуація, як і раніше, залишається в станиці Луганській. Місто протягом ночі бойовики обстріляли з важкої артилерії та мінометів. В результаті обстрілів загинуло двоє пенсіонерів, також пошкоджено газопровод по вулиці Залізничній. Наразі там ведуться відновлювальні роботи.
Станом на грудень Держслужба з надзвичайних ситуацій зареєструвала 501 тисячу 157 вимушених переселенців із зони бойових дій та анексованого Криму.